Студія Котофії представляє Українські народні казки спеціально для проекту Батьківська книжка. Українська народна казка «Як віл бігав наввипередки з конем». Читає Олександр Недвіга. Любімір. Люди кажуть, давно це було. Ще за давніх-давніх часів. От зустрілися якось віл з конем і завели між собою жваву розмову про те, хто з них швидше бігає. Кінь твердить своє, а віл своє. Ти тільки подумай, говорив сердито віл до коня. Я побіг би набагато швидше, ніж ти, але боюся, щоб земля не провалилась піді мною. Ти ж знаєш, який я великий, яка в мене сила. Це тобі так здається, посміхаючись, сказав кінь. А якби дійшло до діла, то ти б нічого й не довів. А ми можемо спробувати, хто швидше бігає, рішуче махнув рогами віл. От і вирішили вони випробувати свої сили, хто зможе швидше і довше бігти. Кінь рушив собі, а віл собі. Побігли наввипередки. Та хіба ж я гірший за коня? Думав тепер віл, сердито махаючи рогами. Його страшенно сердило те, що кінь побіг набагато швидше, ніж він, та, не гаючи й хвилини часу, рушив у путь і він. Біг із такою силою, що аж земля стогнала під його ногами. Як бігти, то бігти, думав собі віл. І, мабуть, все було б добре, якби вола по дорозі не стрінуло нещастя. Прямо перед ним стався глибокий рів. Хотів віл його перескочити, та не зміг і каменем впав на дно. Оце я так і думав, що земля провалиться піді мною, жалівся тепер він. Пролежав так і простогнав на дні, може, з півгодини. Аж тут бачить, над ровом стоїть якийсь чоловік. Що ти тут робиш? Як ти туди потрапив? Посміхаючись, запитав незнайомий чоловік.
Попав, як попав, сердито процідив віл. Але як звідси вибратися? Диви, яка глибінь, чоловіче добрий. І він розповів чоловікові про свою розмову з конем, а потім зі сльозами на очах став просити й благати: «Допоможи мені, чоловіче добрий, вибратися звідси, бо якщо ні, то я тут загину». Не журися, каже йому чоловік лагідним голосом, я тобі поможу. Побіг швиденько додому, запряг у віз свої два воли і поїхав назад до ями, де лежав віл бідолаха. Спустився на дно, прив'язав його до воза, і за кілька хвилин віл був уже наверху. Ніколи більше я не буду швидко бігти. Нехай біжить кінь, якщо він такий хитрий і розумний, а я буду помалу йти, заявив сердито віл, прощаючись із чоловіком. Від того часу воли ніколи швидко не бігають і не спішать.